Росія повністю закриває повітряний простір для будь-яких польотів на добу з шостої ранку дванадцятого травня до четвертого ранку тринадцятого. Площа обмеження охоплює полігон Капустін-Яр, звідки раніше запускався «Орєшнік». Про це пишуть моніторингові канали. Водночас зазначається, що це не гарантує на сто відсотків його застосування по Україні. Попередній досвід надходження подібних сигналів ілюструє, що такі дії можуть бути пов'язані з ракетними випробуваннями. Ну а тим часом посольство С Ш А в Україні оприлюднило попередження про можливу масштабну повітряну атаку з боку Росії. В офіційному повідомленні йдеться, що, за даними посольства, є ймовірність великої повітряної атаки, яка може статися у будь-який момент. Посольство традиційно закликає громадян С Ш А бути готовими негайно перейти в укриття, якщо буде оголошено повітряну тривогу. Також у посольстві рекомендують мати запас води, їжі та ліків, стежити за новинами і чітко виконувати вказівки органів влади та рятувальників. Нещодавно з'явилася інформація, що російський диктатор Путін доручив Міністерству оборони визначати цілі у Києві для удару «Орєшніком» у відповідь на атаки Збройних сил України у Москві. Про це повідомив російський телеграм-канал «Меш», посилаючись на свої джерела. І згідно з їхніми даними, російські пропагандисти стверджують, що Зе Ес У нібито готують провокації серйозніші за удари дронами у Москві. Відповідь на ці дії, за словами джерел, буде жорсткою і, ймовірно, безпосередньо торкнеться Києва. З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, знаєте, якби от е, це повідомлення росі... росіян про те, що вони там закривають повітряний простір і так далі над цим полігоном. Якщо б воно не було підсилено заявою Сполучених Штатів Америки про можливий, підкреслюємо, можливий масований удар по е, Києву, можливо, воно б так, знаєте, як чергове пройшло, ну, знову таки там лякають, лякають, що в принципі, там, з огляду на те, на контекст, на те, в якій точці ми перебуваємо, що нічого нового. Але все ж таки, Сполучені Штати, вони роблять е, таку заяву. Як ставитись правильно до всього цього?
По-перше, вони не, по-перше, вони не перший раз роблять таку заяву. І зазвичай, ну, Інколи так і відбувається, коли вони кажуть, <clears throat> пробачте, що є загроза повітряних атак, то може в них якась агентура працює, і вони це, ну, я маю на увазі в Російській Федерації, вони це чудово знають. Тому, знаєте, остаточне рішення приймається, є готовність до застосування ракети, а є вже безпосередній наказ, тобто він може віддаватися за декілька годин до, до того, як це, це, ця атака може здійснитися. А з приводу Капустіного Яру, закритий повітряний простір, ну, повітряний простір закривається, тут навіть не про Сполучені Штати мова. По-перше, повітряний простір закривається, коли, коли має бути здійснений пуск ракети. По-друге, росіяни, Путін особисто казав, це вже не якісь пропагандисти, про те, що е, треба завдати удару по Києву, саме Орешникам, і закритий е, полігон, з якого стартує Орєшнік, ну, це така доволі небезпечна тенденція. Цілком можливо, що це може бути випробування, цілком можливо, що це просто, щоб налякати, що якимось чином медійно чи політично настиснути, а, цілком, а хоч, хоча, якщо відкинути всі такі припущення, то так зазвичай робиться ця процедура запуску ракети. Єдине, що, що при запуску такої ракети, а ця ракета вже середньої дальності, то мають бути повідомлені країни, відповідні, які мають таке саме озброєння, тим більше, які мають ядерний, ну, ядерну зброю, тому що ніхто не знає, що всередині цієї ракети, того самого Орешника, ну, будь-якої ракети середньої дальності, там може бути ядерна, ядерний фугас, як то кажуть, і ракета стартує вертикально до гори, піднімається на більше сотні кілометрів в космос, і з космосу вже починає з нижчих орбіт, так званих, починає атакувати ту ціль, на яку вона була спрямована. Так, вона летить по балістичній траєкторії, але коли вона піднімається до гори, то з'ясувати, куди вона летить, при старті, ну, неможливо, вона просто піднімається в космос.
Це не високоточна зброя, ні?
Це, це, це друге, те, що я хотів сказати. Тому має бути повідомлення країн, які мають відповідну зброю, ядерну, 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 таку, такі ракети, ядерну зброю. Чому? Тому що ні, ніхто не знає, куди ця ракета летить. І якщо не повідомити про те, що ця ракета запускається як навчальна ракета, чи це атакується, наприклад, щось на території України, тоді, ну, це, це небезпечно, ця інформація, я думаю, нам буде теж повідомлення. Ну, там не, не багато часу...
Тобто ви хочете сказати, пане Олексію, що ми від Росії маємо отримати повідомлення щодо...
Не, не, Ні, ні, ми ні, ми ні. Ми отримати повідомлення Сполучених Штатів, щонайменше Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. Чому? Тому що при запуску балістичної ракети, якщо не повідомляється, куди вона спрямована, можна, можна розцінювати, що вона, наприклад, летить на Париж чи на Лондон. І тому має бути завдано удар у відповідь одразу.
Тобто росіяни це чудово знають. Це, це таке, такий міжнародний закон. Якщо не повідомлено про старт балістичної ракети, навчальні чи під час війни по території ворога, на сьогоднішній день ворогами є ми для Російської Федерації, і весь світ теж, то можна очікувати удару відповідь одразу, тому вони повідомлять. З приводу високоточності, невисокоточності, ця ракета, ну, ці ракети міжконтинентальні, ну, не, це, це, ну, умовно міжконтинентальні, принаймні на базі міжконтинентальної воно зроблено, <clears throat> ця ракета. Вони не можуть бути високоточними, тому що вони несуть ядерний, ядерний заряд, і для нього плюс-мінус сто метрів не має ніякого значення, чи навіть там пів кілометра. Для зброї, але якщо буде використовуватись не ядерний заряд, а звичайний, то відхилення від тої точки, на яку він був спрямований, може скласти там триста-чотириста метрів. Що це означає? Це означає, що це виключно терористична атака з боку росіян, якщо вона відбудеться. Тому що, знаючи неточність ракети, розповідати про те, що намагалися вразити якусь, якийсь військовий об'єкт, ну, це навіть, я думаю, в Угорщині слухати не буде. Тому що коли точність триста метрів, то казати, що ми хотіли попасти в те, що має радіус там двадцять метрів, ну, виглядає якось трош, трошечки не, не, непереконливо, як мінімум.
Ну так, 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 це, це абсолютно. Добре, так, пане Олексію, а взагалі, от якщо там відмотати всі ці заяви, взагалі об'єктивні причини для застосування Росією саме зараз, коли триває інтен... інтенсифікувався цей перемовний трек, да, і вже так Сполучені Штати більше в... залучи... залучені до цього, і там е... є пропозиція про тридцятиденне перемир'я, хай там, щоправда, вона вже лунає там другий місяць, але от для Росії об'єктивні причини саме зараз застосовувати «Орєшнік» оцей. Ви бачите?
Звичайно. Вочевидь, по-перше, це потужна зброя, і поки що з нею важко боротись. По-друге, це аргумент. І по-третє, це може бути демонстрація Сі Цзіньпіну після того, як він відвідав парад і підписав якісь додаткові домовленості, договори з Російською Федерацією, де буде поширення співробітництва між К Н Р і Р Ф, в тому числі в військовій сфері. Ну, демонстрація військової потужності, підняти, підняти ставки, підняти рейтинг свій в очах того самого керівника Китайської Народної Республіки. Тобто тут причин дуже багато. Ми якось, ну, двадцять дві країни, ой, двадцять два пункти. Багато країн вирішили запропонувати таке тридцятиденне перемир'я, ну і, і що? І, а...
Ну, ну, ми бачимо, що вже і Віткофф везе там якийсь план черговий, так, в якому навіть вже відмова від України від НАТО зазначена.
Да пусть он, господи, ну слухайте,
Це одна з першопричин війни, за словами Путіна.
та там пусть пишуть. Перша причина війни – це, перша причина війни – це існування нашої країни. Тому е, всі розмови, е, я думаю, що, е, знаєте, ми можемо, тут треба грати, е, як то кажуть, е, в цю гру можна грати вдвох. Ми вважаємо, що перша, от вони вважають, що перша причина – це існування нашої країни, ми вважаємо, що перша причина – це існування Російської Федерації.
Mm.
Тобто усунути першу причину – це для, щоб Російська Федерація розпалась на декілька, там десять, чи два, чи три, чи десять окремих держав, як колись розпався Радянський Союз. Вони таку бачать першу причину, ми бачимо таку іншу першу причину, зеркальну. Тому давайте рухатись якось, <clears throat> усувати першу причину з нашої точки зору.
Ні, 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 я просто по факту. Це ж не те, що там моя якась фантазія. Це те, про що каже Путін чітко, та, і те, про що каже Віткофф, що один з планів, один з пунктів цього плану, який буде запропонований найближчим часом для Кремля, є те, що там відмова України від НАТО. Це от просто, знаєте, дискретна інформація, не більше. Але я хочу ще раз звернутися до наших глядачів, пане Олексію, це дуже важливо, щоб, ну, щоб не подумали, що ми тут нагнітаємо паніку.
Ну, це то, так.
Це, власне, інформація, яка у відкритих джерелах, кожен з нею може ознайомитись і правильно, звичайно, що кожен з нас має нести відповідальність за себе, за своїх дітей, за своє оточення і просто не ігнорувати сигналами повітряної тривоги. Як завжди,
Так, з вашим я погоджуюсь. А з приводу відмовитися України від НАТО, відмовитися України від е, території, ще чогось, е, це, е, знаєте, це для, більше на публіку, ніж на те, щоб це можна було здійснитися. Е, ну, давайте, е, багато чого там наговорили ці, ці люди, з, наші друзі, яких ми всі дуже любимо, новітню адміністрацію Сполучених Штатів. Просте питання, яким чином ми можемо, від, як ми можемо відмовитись від НАТО, тобто як ми можемо відмовитись від того, що прописано в нашій Конституції? Тільки в один спосіб, ми маємо змінити Конституцію. Чи є в нас така можливість, щоб Верховна Рада проголосувала конституційною більшістю, щоб ми цей пункт про рух в НАТО обрали з Конституції? Я думаю, що Рада цього скликання, от ця, яка сьогодні, і не тільки, я думаю, і провладні партії, і опозиційні партії, я думаю, що вони навряд чи будуть за це голосувати. А якщо навіть хтось і буде голосувати, якісь уламки О П З Ж, вони до цього з кульками ходили по Верховній Раді, но НАТО нет, то ми не можемо.
ну, так само, як і росіяни, знаєте, тепер будуть казати, що всі території, які вони внес, внесли до а, складу федерації, вони вже за Конституцією не можуть нічого вдіяти.
То, то, тобто, послухайте, може, так само, так само, вони, вони так само можуть сказати, послухайте, ще раз, ну, для того, ну, ну не може президент чи е, хто, ну, добре, ми маємо відмовитися, як це, хто, хто, ви, я, хто должен сказати, ми відмовляємося.
Чи президент? Він, президент не має права такого казати, він, бо Конституція, ну, це, щонайменше, це, ну, злочин, і він на нього йти не буде. По-друге, він не може своїм рішенням, президент не може своїм рішенням відміняти Конституцію. Конституцію може, ну, не відміняти, а змінювати. Конституцію може змінювати тільки Верховна Рада, і є процедури, є прописано в нашому законодавстві, як, як це може відбутися. Тому розмова «давайте Україна відмовимося від НАТО», це каже людина, яка робить вигляд, що вона нічого не розуміється в юриспруденції. Тобто пропонується нам порушити...
Ну, Віткофф, він не справляє враження, знаєте, людини якоїсь там супер
Кому? Ко, ні, так послухайте, ні, ну, ну дуже велика людина, да. Кому, хто має, давайте просте питання. От я, я не розумію, я думаю, що це питання задають, але задають не публічно. Просте питання, хто має підписати, що ви маєте на увазі, щоб Україна відмовилась від НАТО?
політичний самовбивця.
Ні, от що ви хочете, щоб, що, щоб хто написав, чи, чи сказав, ми відмовляємося від НАТО. Ну, знаєте, можна сказати, але це не означає, що обіцяти не, не, не означає одружуватись. Тобто можна сказати, але це прописано в Конституції. Єдине, що ми можемо змінити Конституцію. Просте питання для цієї розумної людини зі Сполучених Штатів. Яким чином ви пропонуєте нам це зробити? Ви розумієте, яка має бути процедура? Ви пропонуєте нам порушити закон, ми не будемо порушувати закон. Не нас підштовхувати і робити кримінальний злочин, підштовхувати до, до скоєння злочин, це теж злочин. Тому заспокойтесь трошечки і давайте, давайте виходити з того, з юридичного поля, як це має відбуватися. Ми, якщо навіть ми готові на це, ну, припустимо, ми вирішили, от провели референдум, чи я не знаю, в який спосіб, соцопитування, і ми вирішили, що да, дійсно, ми відмовимося від НАТО. Хоча, звісно, ніхто такого, е, е, ні, ну, ну, к приміру, ну, при, припустимо, хоча нейтральний статус дав на повномасштаб спочатку чотирнадцятий рік, а потім повномасштаб, коли на нас напала Російська Федерація в лютому двадцять четвертого, чотирнадцятого року, ми мали нейтральний статус.
Ми повертаємось до нейтрального статусу, приміром, так? Ми були, так, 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 абсолютно.
От, от вам нейтральний статус. Ну, добре. Тоді, навіть якщо ми умовно погодились, нам треба пройти процедуру зміни Конституції. Це під час воєнного стану ми цього робити не можемо. Тобто має закінчитись бойові дії. Мають е, провести або референдум, або провести, ну і так далі.
Ну так, пане Олексію, так.
Бага, тобто це може, це займе щонайменше, ну, при дуже якихось швидких рухах, мінімум півроку. півроку. Але подивіться, люди, я думаю, що КГБісти з Російської Федерації це чудово розуміють. І вони кажуть, ну ладно, хай вони відмовляться від НАТО, тоді ми припинимо вогонь. Хоча вони чудово розуміють, що ми просто технічно це не можемо зробити. Бо це процедура. Це не просто хтось вийшов і сказав, ну ладно, ми відмовляємося. Ну давайте у вас якийсь там з якогось там сусіднього ЖЕКу слюсар скаже, відмовляємося.
Тому вони підстраховуються і наступним, тому вони підстраховуються наступними пунктами, щоб там припинення мобілізації, припинення військової допомоги з боку Заходу і так далі.
Звісно, звісно. Ми можемо, ми, ми можемо, це ми можемо припинити мобілізацію. Ми, нам можуть відмовити в надання великої кількості допомоги, чи взагалі це можливо зробити. Змінити Конституцію рішенням, щоб хтось сказав, а ми давайте змінимо Конституцію, Неможливо. Це процедура, яку треба пройти. І всі, і в, в інший спосіб це не працює, це неможливо зробити.
Ну, все, ми зайшли в глухий кут.
Ну, є процедура, є обрання... Це, це, ну, давай, давайте будемо щось...
У них і своя, у них конституція, на яку вони спираються, так, і хай там як ми можемо скільки завгодно казати про те, що... Але все, ну,
Вони, так вони вже спираються. Про це каже міністр закордонних справ Лавров.
вони спираються. І ми, і ми спираємося, все справедливо, так.
Він каже про те, що ми не спираємося. Ми не... Послухайте, вони кажуть, що для того, щоб нам ці території визнати не, не російськими, нам треба, їм треба теж змінити Конституцію.
Да.
Вони прийняли це в Конституцію. Це, це з юридичної точки зору все це правильно. Ми не впираємось в Конституцію, ми не впираємось в юриспруденцію, ми не як, знаєте, є такі юристи, ну, різні, які там дуже <clears throat> потім всі на них жаліються, що вони чіпляються за якісь там дрібнички. Ми не чіпляємося за дрібнички. Наш шлях в НАТО прописаний в Конституції. Для того, щоб нам відмовитися від шляху в НАТО, треба змінити Конституцію. Все, що тут, які тут зачіпки, на що ми спираємося?
Все так, абсолютно, так. Да, да, ми...
Давай, хорошо, для того, щоб змінити Конституцію, треба зробити тільки такі, такі, такі рухи.
Їм так само.
Ці рухи займають мінімум півроку. Мінімум півроку. Ми не можемо спочатку, тобто для, для цього треба, ми не можемо відмовитись від е, Конституції, від, від е, нашого шляху в НАТО. Е, ну, умова, ви змініть Конституцію, ми припинимо вогонь. Поки вогонь не припинений з боку Росії, ми не можемо скасовувати воєнний стан. А поки воєнний стан не скасований, вони не припинили вогонь, ми нічого не можемо робити по зміні Конституції, юридично.
Ну, все по колу.
Тобто вони ставлять нас навмисно в таку ситуацію, яка не, не вирішується.
Тобто жодної волі закінчувати війну з боку Росії немає, і не...
Так, тобто вони чудово, вони чудово розуміють, вони це чудово розуміють, вони це чудово розуміють, тому ставлять такі вимоги, які неможливо виконати.
Він буде продовжувати цю війну. Ця війна буде дуже довго тривати. От, а це означає те, що вони не хочуть припиняти цю війну.
От в чому справа. Це означає те, що ви сказали. Так точно. Це, це, це означає саме те, що ви сказали.
Так.
Правильно ви сказали.
Так, пане Олексію, дуже дякую вам. Не маємо можливості більше продовжувати нашу бесіду. Олексій Гетьман, дякуємо вам. Військовий оглядач, майор запасу був з нами на зв'язку.